Друзі, це ще одна галерея із скрижалями, на яких записані прізвища видатних людей, більш-менш відомих людей, людей, які посприяли нашій корчмі багато в чому своєю присутністю, відвідинами і так далі, які залишили сліди у шестикнижжі книги взаємних симпатій, які ви можете прийти і їхні автографи побачити і, і прочитати, і навіть фотографії там їхні є. Прізвищ багато, час тривалий, з дев'яносто шостого року від тріо Мареничів і пішли, пішли далі, далі і далі. Які запам'яталися, ну всі не можу вам сказати, але, наприклад, приїхав Лесь Танюк у червні дев'яносто шостого року, відвідав Ужгород, поцікавився нашими справами і написав такого вірша у тій книзі: «Весело сидіти з мудрими людьми, кажуть, Україна вийшла із корчми. Пиймо добру децу до найкращих днів, але вже, звичайно, без ратушняків». Через місяць з'являється В'ячеслав Максимович Чорновіл. Знаходить сторінку, де підписав Танюк. І одне слово: приєднуюся. В'ячеслав Чорновіл. Цікавий, цікавий епізод. Ужгородці знають, хто такий Ратушняк, дехто просто не хоче його знати, і, і тому він і щасливіший, як за ті, що тримають його в голові. Йдемо далі. Багато, багато, багато різних прізвищ. Я хочу зупинитися на одному, який невідомий на всю Україну, але у вузьких колах його знають. Це Ярослав Джоганик. Це науковець, це лемко українського походження, це е, елітний перекладач із словацької мови на українську, з української на словацьку. Він перекладав на зустрічі президентам Ковачу і Ющенку. Тепер недавно на зустрічі Фіцові і Шмигалеві. Має велику історію як перекладач, але має іще цікавішу історію як укладач словацько-українських підручників. Джоганик – директор е, Українського словацького музею української культури у Свиднику, Словаччина. Він громадянин Словаччини, <clears throat> і це аж донедавна. А днями його просто словаки звільнили за проукраїнську позицію. Він одержав, до речі, орден за заслуги третього ступеня від України. І прибрали його хто? Прибрали його братиславські е, москволопітики, яким заважає і воняє українець на території Словаччини. Тепер на його місце поставили якогось словака, що там буде далі, ніхто не знає, але це незаслужено, несправедливо, і, як завжди, українці знову страждають. Приклад для того, щоб ми задумалися, що своїх не можна полишати на тому боці у діаспорі, а їм треба допомагати. Хоча він не в діаспорі, він там народився. Ще один автограф з побажанням від найвідомішого українського художника у світі, це від Миколи Сядристого. Це автор міні-скульптур, музей яких є один в Андорі, а другий в Еміратах. Цей чоловік був тривалий час ужгородцем. Він сам має агрономічну освіту, працював десь у управлінні сільського господарства в нас, полюбив Ужгород і постійно сюди повертається. Один із його повернень до Деци, я з ним особисто знайомий і дружу, закінчився таким записом. Без всякого сумніву можна сказати, що у цьому місті кожна людина знімає з себе маску соціальної і суспільної гри і стає відвертою, як у дитинстві, чи перед Богом. Микола Сядристий, п'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року. Микола Сядристий, який кращі роки своєї молодості прожив на Закарпатті і повертається сюди до корчми. На цьому я завершу, тому що розповідати і читати можна, самі ви бачите, про кожного і багато. Чекаю вас, приходьте, дізнайтеся більше. Шестикнижжя книги взаємних симпатій чекає на вас.